Привіт всім! Мене звуть Євгеній і ви знову на каналі TM ZHENATAN. І в сьогоднішньому відео я хочу показати вам процес виготовлення смачного вина із синього винограду. Для початку мені потрібно перевірити, який вміст цукру, який відсоток цукру міститься в кожній ягодці даної грони. Для того, щоб виміряти відсоток цукру в виноградові, можна використати ось такий прилад, який називається рефрактометр. Це ось такий ось оптичний прилад. Тут є похиле скло. На це скло потрібно роздавити ягоду винограда, нанести невелику кількість соку, закрити кришку і подивитися на сонце. На шкалі рефрактометра ви могли побачити, що вміст цукру в даній ягоді становить двадцять шість брікс або двадцять шість відсотків. Це чудовий показник для червоного вина. Враховуючи, що з одного відсотка цукру ми можемо отримати близько нуль цілих шість десятих відсотка алкоголю, тобто на виході я планую отримати червоне сухе вино із міцністю десь тринадцять-чотирнадцять градусів. Але ж це при ідеальних умовах. Коли в нас буде стабільна температура, на вулиці буде тепло, активуються дикі дріжджі, бо я планую збражувати вино на диких дріжджах. Процес бродіння пройде плавно, без всяких там стрибків. Для того, щоб розпочати процес виготовлення домашнього червоного вина, нам потрібно зібрати весь цей виноград. Після зрізання винограду, щоб розпочався процес бродіння вина, нам потрібно кожну грону якось передавити. Для таких цілей я використовую ось таку саморобну дробарку. Якщо ж у вас немає дробарки і винограду досить небагато, то його просто можна роздавити руками. Беремо ось таку широку ємність і гарненько роздавлюємо кожну грону. Друзі, виноград бажано зривати у сонячну погоду, розраховувати так, щоб перед цим не було дощів, тому що на поверхні кожної грони в нас, на поверхні кожної ягоди в нас є такий пруїн, це білий такий наліт, це дикі дріжджі. З їх допомогою і буде відбуватися процес бродіння домашнього вина. Передавивши невелику кількість винограду, я пересипаю передавлене сусло у ось таку основну ємність, де буде відбуватися процес бродіння.
Розмір цієї ємності потрібно вибирати і розраховувати таким чином, щоб весь передавлений виноград займав близько дві третіх її об'єму. Щоб коли у нас розпочнеться стадія активного бродіння, шапка, яка буде підніматися, не вилізла за межі ємності і виноград не розтікся по підлозі. Як ви можете бачити, що ємність для основного бродіння мною вибрана правильно, передавлене сусло заповнило дану ємність трошки більше половини, і це нам гарантує, що в процесі бродіння шапка не буде вилазити за межі ємності і передавлений сік не витече на підлогу. Через певний час дріжджі розпочнуть свою роботу, і я занесу ємність із передавленим суслом червоного винограду у свою винокурню, де і буде відбуватися процес активного бродіння протягом п'яти-семи днів. Сьогодні четвертий день після того, як я передавив весь синій виноград. Вино бродить доволі жваво, шапка досить гарно піднімається, і кожного ранку та ввечері потрібно топити шапку, щоб виноградне сусло не закисло і не зіпсувало наше виноградне вино. Друзі, сьогодні п'ятий день, як відбувається активне бродіння червоного вина із винограду. І саме час для того, щоб відпресувати вино, перелити в бутиля і поставити його на тихе бродіння. Для того, щоб відпресувати свої домашні вина, я використовую ось такий саморобний прес з дубовою корзиною, і з його допомогою досить легко і просто відпресовувати виноградні вина та фруктові дистиляти. Шток пресу, притискна пластина і піддон зроблені з нержавіючої сталі. Сама корзина зроблена із дубової деревини. Тобто тут мінімізований Контакт виноградного сусла із металом, тобто нержавійка не окислюється, не окислюється наше майбутнє вино. Тому я рекомендую вам також зробити подібний прес і користуватися у своїй виноробні. Відпресований сік потрібно заливати в бутель трошки нижче ось оцих плечиків. Бо сік, який буде у нас бродити в бутелі, буде піднімати отаку піну, і щоб піна не перекрила вихід на гідрозатворі і не створила надлишкового тиску, що може привести до розривання бутелі, в мене було таке в практиці. Тому я заливаю ось рівень соку трохи нижче плечиків і міняю бутель, і процес продовжується. Відпресований жмих після бродіння червоного вина з винограду також можна використати, з нього можна зробити чудовий і смачний домашній напій під назвою виноградна чача або чача з виноградних вижимок. Відпресувавши виноградний сік у бутель, ми ставимо його у яке-небудь тепле і темне місце, встановлюємо гідрозатвор. Я користуюся ось такими гідрозатворами. Вони дуже зручні. По ним гарно видно, як іде процес бродіння, тобто бульки виходять під дією вуглекислого газу, який утворюється під час бродіння. Наливаємо у гідрозатвор невелику кількість піросульфіту калію. Це такий дезінфектор, який можна придбати в будь-якій аптеці або винному магазині. І встановлюємо на бутель. Після відпресовування червоне вино бродить у скляних бутилях протягом двох-трьох тижнів, а іноді місяця, а то й більше. За процесом бродіння дуже зручно спостерігати за допомогою ось таких гідрозатворів, як я вже казав, по періодичності, з якою йдуть бульки в гідрозатворі, ми можемо знати, на якій стадії знаходиться бродіння. Коли бульки йдуть доволі часто, значить бродіння ще активне, вино бродить. А коли ж ми чекаємо появи бульки годину, дві, а іноді навіть півдня, то це означає, що бродіння фактично завершилось. І червоне вино вже майже сформовано. Друзі, після завершення стадії тихого бродіння нам потрібно зняти домашнє смачне вино з першого осаду або провести так звану декантацію. Що вона в себе включає? В процесі тихого бродіння на дні скляного бутиля утворюється такий твердий осад. Товщина його може бути різна, вона залежить від е, сорту винограда. Якщо це столовий виноград, то товщина буде досить велика, якщо ж це винний, товщина осаду буде доволі маленька. Процес бродіння своїх домашніх вин я контролюю за допомогою ось таких гідрозатворів.
Як ви можете бачити, бульки вже не йдуть і вода трошки відкотилася назад, тобто до бутиля. Це означає, що процес бродіння завершився і вино можна знімати з першого осаду. Щоб обережно зняти вино з осаду, потрібно використовувати будь-яку трубку. В даному випадку я використовую ось таку трубку з пластиковим жорстким наконечником, і з її допомогою досить зручно знімати домашні вина з осаду. Скільки разів потрібно знімати домашнє вино з осаду в процесі його виготовлення? Я знімаю як мінімум три рази. Перший раз ми проводимо декантацію після завершення стадії тихого бродіння. Знімаємо з осаду, переливаємо вино в скляний, підготовлений, гарно вимитий і продезінфікований бутель і опускаємо в погріб і залишаємо його там на півтора-два місяця до наступної декантації. Тобто, якщо враховувати, що перший раз ми знімаємо червоне вино, в даному випадку це початок грудня, то наступний раз буде десь всередині або в кінці січня, а третій раз я буду знімати домашнє вино десь всередині березня або на початку квітня. Тільки після трьох декантацій червоне вино можна заливати в дубову діжку на подальшу витримку. Після завершення стадії тихого бродіння вода в гідрозатворі переливається в ближню до бутиля камеру гідрозатвору. І для того, щоб розчин піросульфіту не попав до нашого домашнього вина, я зазвичай великим пальцем лівої руки затискаю верхній отвір гідрозатвору і тільки тоді знімаю гідрозатвор з бутиля. Знявши гідрозатвор, я відставляю його в бік. І за допомогою пластикової трубки я знімаю вино з осаду. Опускаємо жорсткий наконечник в бутиль з вином і проводимо процес першої декантації. Жорстким наконечником досить зручно контролювати глибину занурювання трубки. Щоб не захватило осаду, опускаємо якомога ближче до осаду і переливаємо домашнє вино. Протилежний кінець трубки опускаємо якомога нижче, щоб домашнє вино не пінилось, не створювало бульок і вино менше окислювалось. В процесі декантації обов'язково потрібно скуштувати домашнє вино, для того, щоб оцінити його смак та аромат. Для цього відливаємо невелику частину вина в який-небудь бокал. Як ви можете бачити, вино доволі прозоре. І зараз я розповім вам про його аромат та смак. Друзі, вино має такий рубіновий, навіть можна сказати, гранатовий колір.
Відчувається аромат винограду, це свідчить про те, що вино ще досить молоде. Аромат дуже приємний. Спробуємо, що в мене вийшло на смак. Вино ще досить різке, але, незважаючи на це, смак доволі приємний. Я думаю, що місяців через два я знову зніму його з осаду, і його можна буде залити на витримку в дубову діжку. Доволі смачне, незважаючи на те, що вино ще досить молоде. Переливаючи свої домашні вина, ви повинні дотримуватись такої простої вимоги, щоб бутиль, в який ми переливаємо вино, був заповнений повністю. Тобто не можна залишати неповний бутиль. Бутиль з вином повинен бути заповнений під горловину. Тобто оцей повітряний проміжок між вином і кришкою або гідрозатвором повинен бути мінімальний. Якщо ж бутиль заповнений не повністю, повітря, яке буде в ньому, буде окислювати домашнє вино, і це прямим чином буде впливати на його подальший смак та аромат. Після переливання бутилі з смачним домашнім вином я опустю до свого винного погребу і залишу там на півтора-два місяці до наступної декантації. Друзі, коли ж можна розливати смачне домашнє вино по пляшкам і презентувати друзям або вживати самому? Я вважаю, що біле вино потрібно витримати як мінімум півроку після закінчення стадії тихого бродіння. Тобто на протязі цього терміну ми повинні як мінімум три рази зняти його з осаду, і тільки після цього біле вино можна розливати по пляшкам. Що стосується червоного вина, то тут терміни витримки набагато більші. Червоне вино після закінчення стадії тихого бродіння повинно витримуватися протягом одного року, а краще двох і більше. Для чого збільшується оцей термін? Червоне вино при витримці дає досить багато осаду, і якщо ви рано розділите червоне вино по пляшкам, положите їх у свій винний погріб на винній полиці, то осад уже випаде в кожній пляшці. Тобто протягом одного року відбувається випадання осаду, ви знімаєте вино з осаду, і після цього його можна розливати по пляшкам або ж заливати на подальшу витримку в дубову бочку. Для бутилювання своїх вин я зазвичай використовую темно-оливкову пляшку для червоних вин і прозору пляшку для білого вина. Для закорковування пляшок з домашнім вином існує декілька видів коркових пробок.
Можна використовувати найпростішу коркову пробку. Ось отака пробка розміром двадцять три на тридцять три міліметри. Пробка не з цільного коркового дерева, а зроблена з шматочків коркового дерева, подрібнених, доволі великих шматочків і спресованих ось у таку пробку. Це пробка, яка використовується для закорковування пляшок з вином нетривалого зберігання. Орієнтуватися потрібно на термін зберігання в районі двох-трьох років. Далі існує ось отака коркова пробка, це вже мікроагломерована, тобто шматочки коркового дерева вже набагато меншого розміру, вони спресовані під високим тиском, і такою пробкою можна закорковувати вина і тримати їх трошки довше. Є ще один вид коркових пробок, ось отака пробка розміром двадцять три на сорок три міліметри. Вона, так би мовити, комбінована, тобто складається з декількох частин. Посередині це звичайний агломерат, тобто пресований корок, а з одного боку і з іншого боку смужки справжнього коркового дерева. Ви бачите, ось коркове дерево, тобто це такі шайби, які спресовані і, так би мовити, приклеєні до агломерованої пробки, і при закоркованні пляшки дана шайба коркова, вона не дає доступу домашнього вина до цього агломерату, з якого зроблена основна частина пробки. Ось такі основні три види корків можна використовувати. Є ще елітні корки, це корок, який зроблений із кори коркового дерева, він суцільний, тобто це суцільний шматок кори коркового дерева, але вони коштують доволі дорого і використовувати їх в домашньому виноробстві доволі нерентабельно. Перед розливанням червоного вина по пляшкам нам потрібно гарно продезінфікувати кожну пляшку. Для цього я використовую ось такий розчин, розчин піросульфіду калію. Це такий білий кристалічний порошок. Це ось такий порошок. Він продається у винних магазинах. І щоб приготувати даний розчин, я беру два літра води, додаю туди чайну ложку даного порошку і обробляю кожну пляшку. Для дезінфекції наливаємо невелику кількість розчину піросульфіту калію в кожну пляшку. Гарно її сполоскуємо, переливаємо розчин в наступну І ставимо пляшку на ось таке пристосування для того, щоб вона гарно стекла. Ось такий їжак, на якому відбувається процес просушування скляних пляшок перед розливом. Поки стікають скляні пляшки, я хочу розповісти вам, за допомогою чого я проводжу сам процес розливання по пляшкам. По-перше, це ось така пластикова трубка з жорстким наконечником, якою дуже зручно забирати вино з бутиля або з будь-якої іншої ємності. І ось таке пристосування під назвою філер. Це ось такий наконечник, тут є клапан з пружиною. І за допомогою такого пристосування, такого філера, досить зручно проводити розливання домашнього вина по пляшкам. Опускаємо жорсткий наконечник у бутель з вином, опускаємо філер у пляшку, натискаємо клапан і безпосередньо розпочинаємо процес розливання. Ось ви можете бачити, як смачне домашнє вино заповнює скляну пляшку. Його рівень піднімається до верху горловини. Піднімаємо філер, клапан зачиняється і вино перестає потрапляти до пляшки. Ви можете бачити, що його рівень ось зупинився на рівні плечиків. І тепер можна переставити дане пристосування в наступну пляшку. Натискаємо клапан і продовжуємо процес розливання смачного домашнього вина. Процес розливання вина по пляшкам завершено. Можна відставити в бік порожній бутель. І тепер можна безпосередньо стати до закорковування пляшок з домашнім вином. Друзі, перед тим як закоркувати пляшки, нам потрібно корок продезінфікувати в розчині персульфіту калію. Для цього я відливаю невелику кількість розчина ось у такий кухоль і в цьому розчині дезінфікую корок для закорковування домашнього вина. Для закорковування кожної пляшки я використовую ось таке пристосування. Це така втулка, яка має конус всередині. Початковий діаметр конуса двадцять три міліметри, тобто він дорівнює діаметру корка. Тут на виході маємо діаметр вісімнадцять міліметрів, тобто він дорівнює вхідному діаметру горловини пляшки. Ми надіваємо дане пристосування на пляшку за допомогою ось такого пристрою.
Запихаємо корок і, проходячи через дане пристосування, він стискається і заходить в кожну пляшку. Запихаємо корок у пристосування, ставимо на закорковувач, попередньо виставляємо висоту. Штанга закорковувача має регулювання, вона може регулюватися по висоті. Пляшки в нас бувають різної висоти, і для цього зроблено дане регулювання, тобто виставляємо необхідну нам висоту, закручуємо затискний гвинт і одним простим рухом закорковуємо пляшку. Ось ви бачите, пляшка закоркована. Беремо наступну пляшку, наступний корок, встановлюємо на закорковувач і закорковуємо. Закоркувавши пляшки з домашнім вином, нам потрібно кожну пляшку запаяти термоусадочним ковпачком. Для того, щоб запаяти термоковпачок, я використовую будівельний фен. Ви ж можете використовувати будь-який фен, який є у вас під рукою. Беремо пляшку, одягаємо ковпачок і за допомогою фена запаюємо пляшку з домашнім вином. Ви бачите, що пляшка гарно запаяна, термоковпачок повністю сів на горловину, і пляшка виглядає гарно і презентабельно. Запаявши всі пляшки термоковпачками, нам залишається наклеїти на пляшку гарну етикетку, і процес виготовлення смачного домашнього вина можна вважати завершеним. Друзі, я не претендую на звання якогось почесного винокура чи винороба. Я роблю свої домашні вина, роблю для себе, для своїх друзів, але роблю це з любов'ю. І хочу, щоб домашнє вино було витримане в дубовій діжці, розлите по пляшкам, гарно оформлене, і його буде не соромно презентувати друзям і вживати самому. Кому сподобалось відео, ставте лайки, діліться відео з друзями і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!